Друга година. Я вже в Вроцлаві. Навіть не знаю, скільки то ще кілометрів до границі, десь біля сотні. І вже буду в Німеччині. Вот. Вночі мені щось не спалося. Ліг я в другій годині рівно. А перше проснувся по четвертій, але ще ліг далі спати. А потім вже перед шостою проснувся і вже більше не заснув.
Trzymaj się lewego pasa.
Вот. І та вже помився та й поїхав. Що не міг довгий час, не хотілося мені нічого готувати, а не міг нічого знайти, тож поснідав десь, я знаю, десь годинки дві тому тільки поснідав, десь година 12. Але наївся класно. М'яско з гриля.
Za 200 metrów prosto.
З картоплею молодою, так що поїв, коротше, класно. От. Там же зайшов в магазин, закупився в Ашані. Ще лишилось там бідронку по мелочі зайти. Пару енергетиків купити, таке мелочі. Вот. Що ще? Ага, говорив з шефом на тему, що пам'ятаєте, я вам казав, що я забув ЦМР-ку в Франції. І тепер я забрав ту херню і віддав шефу, і він на кінець цього тижня вже отримав підтвердження, що типа, що все good, що все нормально, і ми за нього получимо гроші за ту фігню. Ну, трохи з затримкою, але кажу шефові, ну, типа, sorry, я знаю, що типа, моя вина, ну, але головне, що отримаємо.
Za 40 metrów prosto.
Він каже, ну та, типа, я розумію, все нормально, але каже, бери фоткай, типа, не забувай фотографувати. Щось якісь два дебіла тут. <coughs> Не годні розминутися. Та, і от така от, коротше, фігня. Був нині, то може Ашані. Коротше, знайшов камеру. За 300 злотих була акція. І камера 12 мегапікселів. Ну, типа як GoPro, але, звісно, що не GoPro. 12 мегапікселів, і Wi-Fi, коротше, і вся фігня. І щось я думав, думав і, коротше, не надумав.
Не рішився, не взяв я її, коротше, маю трохи тим разом і так витрати. Оп'ять, як завжди. Та й тому я знову її не взяв. Якщо чесно, трохи і жалію, і ні, і не знаю, чи жаліти, чи не жаліти, бо по суті я буду в Варшаві і в магазини зайду, ну тобто ще зустріну і побачу ті камерки,
Za 400 metrów trzymaj się prawego pasa, potem prosto.
але не знаю, не знаю.
Trzymaj się prawego pasa, potem prosto.
Та й отака от, коротше, фігня. Дощик зранку. А до речі, вночі лив дощ, було досить холодно.
Prosto.
Проснувся я і не можу спати, і все. Дивлюсь так рано, може година, думаю, може десь 8, встав ще навіть 6, ну думаю, йофана. І не можу спати. Але думаю, ладно, не хочу спати, значить треба їхати. Схочу спати, то стану. От десь півгодини тому хотілося спати, включив трохи кондюк, стало легше. Треба з того Вроцлава виїхати.
2 kilometry 500 metrów prosto.
Ближче границі ще заправитися. Ще щось з'їсти. Файного, цікавого. У мене так виходить, що ще 3 тижні від цього моменту я маю відганяти. Ой, щось бляха. Така жара, навіть не знаю, що то робити. Ну як, то не порівняно з тим, що було в Венгрії, це взагалі не жара, бо тут 28, там було 40, 42, так що це взагалі не жара. Вот. Ну, але тим не менше, тим не менше. Трохи все рівно жарко.
Та й таке от, коротше. От думаю, думаю, ніяк не знаю, як то зробити правильно з
Możliwy radar 500 metrów.
тими документами на фуру. Щось я ніби і рішив, а ніби і все рівно ще не до кінця. От думаю, що от треба робити вже то-то, то-то, починати тоді туди, а потім собі думаю, а чи точно воно мені треба,
Za 300 metrów prosto.
та фура. І от якось, не знаю, ніби рішив. І все рівно, бляха, все рівно то саме, все рівно думаю далі. І не знаю.
Za 40 metrów prosto. Prosto. 2 kilometry 500 metrów prosto.
Таке от, коротше, такий той Вроцлав. Для мене він зараз сонний. Хочу спати. Ну як, не то, що хочу спати, але щось так, зависаю, коротше. Вітаю вас. Я вже в Німеччині. Ой. Тяжкий був той переїзд через ту Польщу. Але вже на кінець то почалися автостради, то вже легше. Вот. Вот, та й говорив по телефоні, там дзвонили до мене, оказується, щось там в Україні. Не знаю, що конкретно, але щось там промишляють, бо хотів колега на візу подавати, а йому, коротше, не ставлять на чергу. Щось там. Не, я так і не поняв до кінця, але щось там, чи то мобілізація знову має бути на ту війну, чи яка херня. Не знаю, не поняв до кінця, але щось там не хотіли йому, коротше, не поставили його на чергу на візу.
Вот. Я вже в Польщі файно поїв. Щойно перед самою границею ще раз файно поїв. Вже задоволений, можу їхати далі, бо вже попробував різних файних страв. Закупи зробив файні такі, що вже мені хватить до кінця, принаймні повинно. Солодкого собі набрав. Енергетиків. О. Ще нині треба принаймні до годинки першої, другої їхати, щоб завтра нормально там розмитнитись і розгрузитись. Вот. Щось там, коротше кажу, з тою візами тими щось там промишляють, бо перша проблема, що там поляки, ті митники з тими, ті митники бастують. З ними там оці всі, що мають прикордонні ті карточки, до початку, до 2 числа, <clears throat> до 2 серпня не можуть їздити в Польщу. Заборонили їм з тими карточками. І не видають тих карточок. Так що на границі спокій. Їсть скільки хочеш. <clears throat> Хто має візи, я маю на увазі. Вот. Вот така от, коротше, фігня. Вітаю вас. Сьогодні четвер, по-моєму. Я на паркінгу. До кінця до тої Голландії маю 380 кілометрів. Вот. Зараз у мене 10 по 6 ранку. Вечором я доїхав десь до 11:30. Далі мені вже їхати не хотілося. Я ліг спати. Знов так, як і вчора проснувся в 6 годині. Вот, помився, попив кави.
Za 100 metrów prosto.
Їду далі. Така от, коротше, ситуація.
Za 50 metrów prosto.
Тут на півночі досить холодно.
59 kilometrów prosto.
Досить холодно і вночі. І зараз 12 градусів. Вночі холодно я просинався, бо вечором лягаєш жарко. Ще так сильно не защіпаєшся в цьому спальному мішку. А зранку стою вже, блін, просинаєшся, бо холодно. Вот. Вчора аварії по дорозі, як завжди. Правда, повезло мені, пробки були тільки в другу сторону, в мою сторону пробок не було. Хоча в одному місці була аварія, але мені здається, що я якраз так їхав, коли та аварія тільки сталася, буквально, бо ще видно, що ще не встигли перегородити. Легкова сильно гнала, коротше, а фура йшла на обгін. Вот. Ну і ця легкова, не знаю яким макаром, але не затормозила і ввалила фуру ззаді. Її розвернуло, почало кидати, і вони там зупинилися. Вот. А з другої сторони, це на моєму полосі було. На іншій, там на встречці, то теж була цікава ситуація. Правда, то було, що в Польщі. Так, от я тільки не пам'ятаю, чи то я коли я з Вроцлава виїхав, чи то я коли з Катовіць виїхав. Коротше, була аварія, легкова якась спортивна машина. На великій скорості теж влітала в тунель, не вписався він. Чи там машини були, він не замітив. І пішов по ограді оцій отбойниках оцих збоку. Коротше, машина там вдребезги. Зразу швидкі, там щось там то сьо, не знаю, що там, чи він живий лишився, чи не живий, але машина там взагалі вдребезги. От. Опять дощ. Трохи радує, що не жара, але з другої сторони холод теж не дуже добрий. Трохи вчора поставив акумулятор заряджати свій.
Це що в мене, ну, запасний, щоб був, бо мало ли. Вот. Трохи вже його зарядив. В кожному разі, щоб і завести машину, його вистачить. А далі якось та й буде. Вот така от, короче, ситуація.